24 липня у четвер у виконкомі пройшов круглий стіл Асоціації малих міст України за участю міських голів, представників громад та експертів. Тема засідання – забезпечення енергетичної стійкості громад, ефективна модель розподіленої генерації, роль і місце агрегації, законодавчі та технічні виклики. Відкрила засідання модераторка Кристина Пастущенко.
Головне, ми сьогоднішню зустріч проводимо в Славутичі. Slavutich не випадково, тому що Slavutich – це місто, яке традиційно мислить наперед і демонструє готовність до впровадження сучасних технологічних рішень. Наша тема сьогодні з акцентом на агрегацію, тому у Славутича є чому повчитися. Це громада, яка вже впевнено рухається вперед у напрямку модернізації генерації тепла і розглядає можливості інтеграції з моделями агрегації.
З вітальними словами виступили.
Те, що ми витримали в 2023 році, не факт, що витримали б інші країни Європи. Наші спеціалісти найкрутіші в світі сьогодні, це точно. Як ми піднімали атомні блоки після аварійних зупинок, цьому дивувався весь професійний світ ядерної енергетики. Ми це знаємо, тому що ми маємо до цього дотичність. Питання розподіленої енергетики для України сьогодні точно на часі. Ми ще про це поговоримо, про ті когенераційні установки, які завезені в Україну, сонячні станції, вітрові, як вони сьогодні впливають на енергетичний баланс, чи бачить їх Укренерго, чи готові ми взагалі до сучасних відносин ринкових в цій структурі. Про все це сьогодні поговоримо.
І тут я хотів би подякувати нашим партнерам, які розробляють такі техніко-економічні обґрунтування, підприємству «Гетмаркет» і громадам Славутича, Чорткова, Чорноморська, Нововолинська і Звягеля. Другий етап, не менш важливий, знайти гроші потім на реалізацію цього проєкту. І тут вдячність нашим партнерам, які конкретно навіть і німецькому товариству GIZ, яке не тільки м'яку має складову, а і багато конкретного обладнання енергетичного передало громадам нашої країни. Я тут в особі Володі хочу подякувати всім партнерам, які займаються міжнародною технічною допомогою. Я хочу сказати, що Є ще один важливий гравець – це бізнес разом з фінансовими інструментами банків. І в нашій платформі комунікаційній, на якій ми зараз присутні, в секції «Енергетична стійкість громад», є бізнес, який приходить на розмову до громад разом вже з своїми фінансовими партнерами, які можуть інвестувати в розгортання розподіленої генерації в громадах.
У першій частині круглого стола відбулася презентація підсумків стартових робіт із розробки ТЕО для генерації в 5 громадах в межах проєкту забезпечення енергетичної стійкості громад шляхом впровадження розподільної генерації в Україні. Про досягнення міст розповіли міські голови Чорткова та Славутича.
Крім війни, загроза для малих міст – це еміграція і мінусова історія з народженістю і смертністю людей. І сьогодні ми маємо конкурувати з Львовом, з Ужгородом, можливо, там з Мукачевом, з Івано-Франківськом за людей. Чорткову на Тернопільщині важко це робити. Тим не менше, ми тримаємося і мусимо розуміти, що буде завтра. А завтра треба зробити все, щоб в місті жили люди. Щоб жили люди, треба, щоб люди мали роботу. Щоб вони мали роботу, треба створити умови. Щоб створити умови, треба знайти гроші і партнерів. І наш проєкт «Індустріальний парк Чорткова», це 90 гектарів землі, це був Грінфілд, вже зараз не лише Грінфілд, я тим пишаюся роботою нашої команди. Ми вже маємо перших учасників індустріального парку, які розпочали будівництво підприємств в нашому індустріальному парку. Але ми маємо виклик, як забезпечити південну західну частину міста, в тому числі індустріальний парк, електричною енергією, якої в тій точці міста немає достатньої кількості. І саме завдяки оцій роботі з експертами, ми маємо тут детальний аналіз, попередні, які там попрацювали, визначили, що є, що нам треба і куди ми будемо рухатись. 13 серпня, як пише мені моя Яна Бондаренко, у нас буде робоча зустріч, робоча група презентувати концепцію напрацювання, яку ми напрацювали разом з нашими експертами, колегами, які працювали і розглядали Чортків як наш кейс. Є напрацювання щодо вітрової станції, щодо великої промислової сонячної станції, і саме основне – це приблизно 16 об'єктів встановлення джерел зберігання енергії.
Юрій Фомічев коротко розповів про енергетичний шлях нашого міста.
Ми одні з перших підписали угоду мерів по клімату і енергії в Україні, доєднались до цієї ініціативи, і сьогодні активні учасники. Ми були співзасновниками Асоціації енергоефективних Міст, і сьогодні в ній активно працюємо і бачимо для себе цей шлях і надалі. Сьогодні Slavutich має свій Repower план, план 100% переходу на відновлювані джерела енергії. Для мене найбільша можливість, мені здається, це швидкі рішення. Так, як приймаються рішення сьогодні, вони ніколи не приймались до 2022 року. Цьому дивується навіть і європейське співтовариство, тому що в них вони приймались важче ще й тоді. А зараз це просто колосальний розрив. Місто побудоване як місто-супутник електростанцій. Який там газ в квартирах? Кому він там має бути треба? Електроенергію використовувати. А її нема. 6 діб без електроенергії, без можливості приготувати їжу. Готували на вогнищах в дворах. Зрозуміло, що без електроенергії не має бути ні води, ні тепла, нічого. Через 4 дні, я вам зразу кажу, холодильники втрачають свій сенс. Бо ми всі побачили, в кого скільки вареників і пельменів було в холодильниках. Їх треба було просто готувати, тому що все. Далі тримати було неможливо. Ніхто не готувався до цього. Ніхто не купував маленькі газові таганочки, генератори і все таке інше. Всі жили звичайним життям. Генераторів на місто, може, було до 30, і то навряд чи. Але у нас була вода, і у нас було опалення, бо в нас була когенераційна установка. І сьогодні вона є, вона старенька, їй 20 років. А це інвесторський проект, який заходив в Україну дуже давно. Але ті умови ринкові, які в нас сьогодні є в житлово-комунальній сфері, не дали можливість проекту розвинутись, і ми свого часу викупили цю установку для міста. І вона фактично нас врятувала. І це нам дало розуміння, що розподілена генерація, острівний режим в цей період суперважливий, тому що в Славутичі досить унікальна система теплопостачання міста. Вона централізована, ми маємо централізовану систему теплопостачання, але маємо декілька генерацій на цій централізованій системі різної форми власності. Сьогодні славутичські школи проводять реальні тендери на закупівлю теплової енергії. Хто дешевше в мережу дасть і донесе до школи тепло, той і виграє. Платять за транспортування нам, відповідно за те, щоб транспортувати якісно, ми відповідаємо і технологічно. Ці насоси дають нам можливість маневрувати краще. Тут сьогодні ми маємо, по суті, от таку систему теплопостачання в місті. Центральна котельня, там вже встановлені круті насоси. Маємо когенераційну установку, яка нас рятувала в 2022 році. Маємо котельню на біомасі 10,5 МВт, яка виграє всі тендери абсолютно об'єктивно, бо вони можуть бути більш гнучкими і дати дешевшу ціну на наших об'єктах бюджетної сфери. І Споживання населення міста і всі інші споживачі через центральні теплові пункти. До речі, один із них ми в наступному році ліквідуємо, тому що перейшли до іншої системи і реалізуємо великий проєкт по заміні тепломереж в одному з мікрорайонів. Але ми хочемо мати от таку систему теплопостачання. Це, мабуть, найцікавіше, про що хотілося б сьогодні сказати, поговорити. А ви бачите, що є червоний колір, це те, що вже впроваджується. Це дві когенераційні системи, три установки, але дві системи, бо одна спарена 2 по 350 і одна мегаваттна. Це сонячна станція, яка вже будується з акумулятором, сториджем. Чорним відмітено те, що в нас вже є, а зеленим те, про що ми мріємо. Я б зупинився більш детально, мабуть, на тепловому насосі. Чому тепловий насос для нас цікавий? Тому що є сонце. Сонце дуже добре, якщо ми там граємо на ринку, продаємо, бо власного споживання у котельні 1,5 мегаватта немає. І сонце влітку, а котельня взимку. Коли питають, навіщо нам те сонце на котельні, якщо вона не буде споживати цю енергію, бо її буде замало взимку. Хоча якусь частину енергії буде споживати. Тому наш проект теплового насосу на централізованій мережі для гарячого водопостачання, ну, він такий дуже збалансований і дуже класний. Бо 1,5 мегаватта сонця нам з легкістю дасть 4 мегаватта по теплу через теплові насоси.
Крім того, про проміжні результати реалізації своїх проєктів розповіла директорка Нововолинськтеплокомуненерго, заступник Чорноморського міського голови та представники інших громад. Підбив підсумки першого блоку питань директор компанії «ІКНЕТ» Юрій Подоляк. У другому блоці питань розглянули презентацію спільного проєкту Славутича і енергетичної компанії України з підвищення ефективності власної генерації міста в межах підготовки до опалювального сезону 2025-2026.
Як працювати на балансах, і це велика наука. Насправді Славутичу пощастило, бо ми зустріли класних друзів, яким морочимо голову вже більше ніж півроку. Вони нас, дякую, ще терплять, і я сподіваюся, що ми вийдемо на перший проданий спільно кіловат електроенергії з наших установок в мережу, і тоді можемо поставити там певну крапку першого етапу співпраці. А далі його можна розвивати і розвивати далі. І це важливо для всієї України.
Ми, власне, консолідували цю проблематику, яку ви, я маю на увазі представники комунальних підприємств, керівники міст, знаєте набагато краще, ніж ми. <clears throat> Ми, власне, черпали цю інформацію від вас, від ваших фахівців. Те, що говорив пан Подоляк, які там інженерні рішення і таке інше, ми, будучи компанією, яка є ліцензіатом на сьогодні з агрегації, В кінці отак символічно консолідували всі ваші сказані думки, і от постараюсь це показати на прикладі генеруючих потужностей міста Slavutich. Таким чином, було сказано, пан Юрій дуже чітко розставив ті пріоритети, да, і ті загрози, і виклики, які у нас створила війна. Це те, що було втрачено велику кількість генеруючих потужностей, частково це на окупованих територіях, частково це зруйнована теплова централізована генерація. І той виклик, яким чином забезпечувати саме стійкість нашої енергетичної системи, в принципі, шляхом розбудови розподіленої генерації, це якраз той шлях, який ми всі разом на сьогодні намагаємося будувати, да, яким шляхом, яким ми намагаємося йти. Те, що знову ж таки говорили до мене, відповідно до офіційної інформації на сьогодні в територіальних громадах, комунальних підприємствах, водоканалах вже встановлено більше 900 МВт газової генерації. І те, що відповідно знову ж таки до офіціальних джерел, які публікуються, на сьогодні від донорів в різній стадії готовності ще от близько 1,4 гігавата газової генерації, що потребують громади, які там будуть встановлюватись. На сьогодні ринок електричної енергії України, багато з вас, можливо, всі знаєте, він має багато сегментів, які там це і внутрішньодобовий ринок, ринок на добу наперед, балансуючий ринок, ринок допоміжних послуг. Про це все говорили, да, спікери. Я не буду повторятися, але, в принципі, для того, щоб це забезпечити, необхідно забезпечити а. Фахових фахівців, які зможуть це зробити, б. Якийсь аналітичний, да, і торгову стратегію для того, щоб зробити це правильно, і якийсь фінансовий ресурс для того, щоб забезпечити там відповідно фінансові гарантії, фінансові зобов'язання, таке інше. Да? І останнє, ну, дуже важко, да, розпочинати новий для себе бізнес, будучи успішним, тому що для цього треба час. Ті кроки, які планує зробити місто, це безперебійне живлення шляхом забезпечення додаткових генеруючих потужностей у вигляді сонячної станції, газової генерації чи накопичувачів. Це наступний потенціал, от на шляху якому, в принципі, знаходиться місто. І завтра це те, що ми от в перерві, да, обговорювали, власне, з паном Юрієм, це посилення стійкості якраз тим через якісь довершені, да, довершені механізми в вигляді там мікромереж, які дозволятимуть абсолютно там в прямому в режимі онлайн оцінювати, да, і координувати споживання і генерацію там в різних структурних одиницях міста.
Реалізація пілотного проекту дасть можливість масштабування, дасть можливість ділитись нам цим досвідом і працювати набагато ширше самій компанії, а Славутичу, як завжди, бути в топі реалізації свіжих проєктів.
Далі пройшла невелика дискусія з обговорення питань круглого столу. У фіналі учасники побували у Славутичській котельні і оглянули підготовку Славутичем когенераційного обладнання для опалювального сезону 2025-2026 років. Наступна зустріч відбудеться у Києві.